Дива. У вітальні радника медицини, праворуч від дверей, під довгою стіною стояла висока шафа із заскленими дверцятами. Там діти клали всі ті чудові подарунки, які вони отримували кожного нового року. Луїза була ще зовсім мала, коли батько замовив ту шафу дуже доброму столярові, і той вставив у неї такі прозорі шибки і взагалі зробив усе так майстерно, що іграшки, коли вони лежали за тими шибками, здавалися чи не кращими і привабливішими, ніж у руках. У найвищій шухляді, до якої Марі і Фріц не діставали, зберігалися мистецькі витвори їхнього хрещеного батька. Зразу під нею була шухляда на книжки, а в двох нижчих Марі і Фріц могли класти, що хотіли. Проте завжди виходило так, що Марі влаштовувала житло для своїх ляльок у найнижчій шухляді, а над нею Фріц розквартировував свої війська. Так було й сьогодні. Фріц поставив своїх гусарів зверху, а Марі внизу відклала вбік мамзель Трутоньку, спорядила дуже гарну мебельовану кімнатку для нової ошатної ляльки і напросилася до неї в гості на цукерки. Час минав. Уже було недалеко й до півночі. Хрещений давно пішов додому, а діти все не відходили від шафи, хоч скільки мати нагадувала, що їм пора в ліжко. А й справді, мовив нарешті Фріц, бідолахи, він мав на гадці своїх гусарів, теж хочуть відпочити, я ж бо знаю, бо жоден з них і не задрімає, поки я тут. І він пішов спати. Але Марі почала благати матір. Мамусю, дозвольте мені ще трішки посидіти тут, хоч хвилинку. В мене ще багато роботи, я швиденько закінчу її і зразу ж піду спати. Марі була чемна, слухняна дівчинка, тож мати не боялася лишити її саму біля іграшок. Залишившись сама, Марі швиденько взялася до того, що їй давно кортіло зробити. Вона й досі тримала на руках хворого лускунчика, закутаного в носовичок. Тепер вона обережно поклала його на стіл, тихенько розкутала і оглянула рани. Лускунчик був дуже блідий, але всміхався так сумно і лагідно, що в Марі аж серце стислося з жалю.
Ох, Лускунчику, тихенько мовила вона, не сердься на Фріца, що він зробив тобі так боляче. Він не хотів тебе покалічити. Просто він став трохи черствий від суворого солдатського життя. Проте він непоганий хлопець, повір мені. Але я тебе доглядатиму, аж поки ти зовсім видужаєш і станеш такий веселий, як був. А зубки тобі вставить і щелепу вправить дядечко Дросельмаєр, мій хрещений. Він на таке мастак. Вона взяла Лускунчика на руки, підійшла до шафи, сіла перед нею навпочіпки і сказала новій ляльці: «Дуже прошу тебе, мамзель Кларуню, уступи своє ліжечко хворому, покаліченому Лускунчикові, а сама, будь ласка, переберися на канапу, адже ти здорова і дужа. Глянь, яка круглолиця і червонощока. Та й не в кожної ляльки, навіть найкращої, є така м'яка, розкішна канапа». Мамзель Кларуня, по-святковому вичепурена, набундючена і невдоволена, навіть не озвалася. «Та чого я церемонюся з нею?» – мовила Марі, дістала з шухляди ліжечко, дуже обережно, лагідно поклала в нього Лускунчика, перев'язала йому звихнуту щелепу гарненькою стрічечкою, якою, звичайно, підперезувалась, і вкрила аж до самого носа ковдрою. Але залишати його біля цієї пихатої Кларуні не можна, вирішила вона і перенесла ліжечко разом із Лускунчиком до вищої шухляди. Марі зачинила шафу і хотіла вже йти до спальні. Коли це навколо, слухайте, діти, за грубою, за стільцями, за шафами, почало щось тихо шепотіти і шелестіти. Годинник на стіні цокав дедалі гучніше, але не міг вибити годину. Годинник цокав усе гучніше й гучніше, і те цокання почало складатися в чіткі слова. Йде годинник не для сміху. Тихо, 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 тихо. Цок-цок, цок-цок. Мишачий король чатує, давню пісеньку почує. Цок-цок, цок-цок. Ну ж бо, дзвонику, заграй, що надходить мишам край. І бам-бом, годинник глухо, хрипко вибив дванадцяту.
У Марі дрижаки пішли по спині, і вона вже з переляку хотіла тікати, аж раптом побачила хрещеного, дядечка Дросельмаєра, що сидів на годиннику, немов сова, спустивши на обидва боки жовті поли свого халата, неначе крила. Вона опанувала себе і голосно, жалісливо гукнула: «Дядечку Дроссельмаєре, що ви там робите на горі? Нащо лякаєте мене? Злазьте сюди!» Та навколо неї раптом щось захихотіло, запищало, за стіною наче затупотіли тисячі маленьких лапок, а в щілинах підлоги замиготіли тисячі світлячків. Але то було не світлячки, о ні, а маленькі блискучі очіці. Тепер Марі роздивилася, що з кожної щілини виглядають і вилазять миші. Скоро їх уже цілі зграї, дедалі більші й більші, забігали вистрибом по кімнаті. Нарешті вони почали шикуватися в лави, як фріцові солдати, коли мали йти в бій. Це насмішило Марі, і їй відлягло від серця, бо вона не боялася мишей, як декотрі діти. Аж раптом почувся такий гучний, пронизливий писк, що в неї знов похололо в грудях. Ох, що вона тепер побачила! Я знаю, мій шановний малий читачу, що в тебе так само, як і в мудрого, відважного полководця Фріца Штальбаума, мужнє серце. Але якби тобі довелося побачити те, що тепер з'явилося перед Марі, їй Богу, ти втік би і навіть, гадаю, скочив би якнайшвидше в ліжко і натяг ковдру по самі вуха, набагато далі, ніж треба. Та бідолашна Марі не могла ні втекти, ні сховатися в ліжко, бо, слухайте, діти, біля самісіньких її ніг з підлоги сипнули вгору, немов їх виштовхувала якась підземна сила, пісок, вапно та уламки цегли. Утворилася дірка, і з неї вигулькнуло сім мишачих голів у блискучих коронах, страхітливо засичавши й запищавши. За мить із дірки з'явився тулуб, а потім і вся величезна семиголова миша з короною на кожній голові. Ціле військо тричі радісне писнуло, вітаючи семиголову мишу. Потім раптом зрушило з місця і шур-шур-шур, туп-туп-туп, посунуло просто до шафи, просто на Марі, що стояла біля самих дверцят.
Серце в Марі вже й раніше так калатало з ляку, що вона боялася, аби воно не вискочило з грудей, адже їй тоді настав би кінець. Але тепер їй здалося, що кров зупинилася у неї в жилах. Майже непритомна, вона хитнулася назад, і шибка в дверцятах, яку вона придавила ліктем, лусь, брязь, розлетілася в друзки. На мить Марі відчула гострий біль у лівій руці, проте водночас їй стало набагато легше на серці. Свист і писк раптово вщухли. У вітальні запала цілковита тиша, і хоч Марі не могла оглянути всі кутки, їй здалося, що миші, налякані брязкотом розбитої шибки, знов поховалися у свої нори. Та враз, що це? У шафі за спиною Марі почулося якесь дивне шарудіння, і дзвінкі тоненькі голосочки заспівали: «Прокидайтесь, прокидайтесь, на бій збирайтесь, швидше не гайтесь, прокидайтесь, на бій збирайтесь». Зелень-зелень, вторували їм чудові срібні звуки дзвоників. «Ох, та це ж моя музична скринька!» – радісно вигукнула Марі і швидко відскочила вбік. І тоді вона побачила щось дуже дивне. В шафі горіло світло і панував якийсь шарварок. Ляльки бігали, метушилися, вимахували ручками. Враз Лускунчик підхопився, скинув із себе ковдру, вискочив із ліжечка і вигукнув: «Трісь, лусь, миші, дзусь! Трам-тарам, буде вам! Клац, стук, всім каюк!» Він витяг із піхов шабельку, махнув нею і крикнув: «Любі мої васали, друзі і братове, чи ви станете попліч зі мною в тяжкій боротьбі?» Три скарамуччо панталоне, чотири сажотруси, два лірники та один барабанник загукали у відповідь: «Так, володарю, ми вам вірні до скону, і всі як один підемо з вами в бій, перемога або смерть». І вони кинулися за Лускунчиком, що в бойовому запалі відчайдушно зважився стрибнути з верхньої шухляди в нижню. Їм було добре стрибати, вони були не тільки вбрані в шовки і оксамити, а ще й тулуб мали напханий тирсою або ватою, тому ляпали додолу, як мішечки з вовною.
Але бідолашний Лускунчик, напевне, поламав би собі руки й ноги, бо ж подумайте, від тієї шухляди, де він стояв, до нижньої було майже два фути, а сам він був ламкий, наче вирізаний з липового дерева. Так, Лускунчик, напевне, поламав би собі руки й ноги, якби тієї миті, коли він скочив, мамзель Кларуня не схопилася з канапи і не спіймала героя з шаблею в руці у свої ніжні обійми. О, володарю, ви хворі й поранені, не йдіть у бій, не наражайтесь на небезпеку, гляньте, ваші хоробрі васали збираються, вони рвуться в бій і певні своєї перемоги. О, володарю, залишайтеся в моїх обіймах або споглядайте перемогу з мого капелюшка. Так промовляла Кларуня, проте Лускунчик щосили задригав ногами, і їй довелося хутко поставити його додолу. Долі він миттю став інакший, ввічливо опустився на одне коліно і промовив: «О, панно, в бою і в січі я завжди пам'ятатиму, яку ви ласку мені виявили». Тоді Кларуня схилилася так низько, що схопила його за ручку, ніжно підвела, швиденько зняла свій оздоблений блістками пояс і хотіла підперезати ним Лускунчика. Проте він відступив на два кроки, приклав руку до серця і врочисто сказав: «Не будьте, о панно, такі безмежно добрі до мене, бо...» Він затнувся, глибоко зітхнув, зірвав з плеча стрічку, якою Марі перев'язала його, притис її до уст, потім пов'язав її собі на руку, наче військову відзнаку, і, мужньо вимахуючи оголеною шаблею, швидко й легко, мов пташка, перескочив через край шухляди на підлогу. Лускунчик ще й до того, як справді ожив, добре відчував усю ту ласку і любов, яку виявляла до нього Марі, а тому тільки з симпатії до неї не схотів тепер прийняти від мамзель Кларуні її пояс, хоч який він був гарний і блискучий. Добрий, вірний лицар волів оздобити свою курточку простенькою стрічечкою Марі. Але що ж буде далі? Тільки-но Лускунчик стрибнув додолу, знов зчинився писк і вереск. Ох! Під великим столом причаїлася сила-силенна мишей на чолі зі своїм огидним семиголовим королем. Що ж тепер буде?
Битва. Коли Марі прокинулася від глибокого сну, їй рідним здалося, що вона марить. Її рука була поранена. Мати, стурбована станом Марі, викликала до неї лікаря. Ніхто не вірив розповідям дівчинки про битву ляльок і мишей та мужність Лускунчика. Лише хрещений Дросельмаєр знав, що відбулося. Він полагодив Лускунчика і приніс його Марі. Потім Дросельмаєр розповів казку про королівну Пірліпат, відьму Мишильду і вправного годинникаря. У ній ішлося про чарівні події, які вплинули на долю Лускунчика.